Коли вам якась людина неприємна чи зробила шкоду, спробуйте помолитись за неї, навіть якщо ви не хочете, заставте себе і побачите, як Господь перемінить вас, цю людину і ставлення до цієї ситуації. Нам легко молитися за тих, кого любимо, але молитися за тих, хто завдає нам страждань, це вища школа. Якщо ви молитесь за тих, хто вас любить і кого ви любите, ви перебуваєте на тому ж рівні, ваше життя не змінюється. Бо якщо ви любите лише тих, хто любить вас, то чи заслуговуєте ви на якусь особливу подяку, пише апостол Лука. Адже навіть грішники люблять тих, хто любить їх самих. А якщо ви будете молитися за ближніх, що вам неприємні, ви піднімаєтесь на вищий духовний рівень. Дух Божий, який є любов, перемінить ваше серце. Ви відчуєте, що справді хочете, щоб той, хто відповідальний за ваші страждання, змінився. І коли ви будете молитися за нього, ви зрозумієте, що ви перші, хто починає змінюватись. До тих пір, поки ми тримаємо у собі образу, яку нам завдали вороги, друзі чи родичі, у нас немає миру, ми живемо в атмосфері зла. А після молитви за ближнього, який нам неприємний, спочатку нам стане легше на душі. У нас виникне до нього жалість, і ми краще зрозуміємо, які вади душі привели цю людину до тих чи інших дій. Коли ми молимося за інших, Бог відкриває нам очі на потреби людей, їхній біль, залежність, образи, хвороби та важкі серця. Під час молитви Бог відкриває нам, що кожна людина дуже важлива для Нього. Ніколи не втрачайте надії на переміну людських сердець, а моліться за них.